Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Мелітополь. Що заважає, які є перепони, щоб деокупувати місто Мелітополь якомога швидше? Скажіть нам, будь ласка, чи є якісь перепони? Що заважає звільнити Мелітополь від росіян? Критична ситуація в місті, немає ліків, людей багато хворих. Необхідна допомога людям в Мелітополі. Яка є перепона? Мелітополь, центр підготовки. Центр підготовки і заготовки звідси розходяться. Ну, тут підготовка йде. Тут, напевно, і лікують Росармію. Керівники знаходяться тут, в Мелітополі. Так, скажіть, будь ласка, що перепона, яка є перепона? Люди, мирні люди. В Мелітополі дуже сильно багато мирних людей. Хитрість якусь має ворог, він або так підстраює, що наражає на небезпеку цивільних людей. І, можливо, ще є план відходу. У ворога є план, він збирається вийти з міста, проте він <clears throat> або буде мінування якесь чинити в місті, дуже небезпечну таку буде підлість для жителів, саме для цивільних людей. Його знищать. Оці всі люди, росіяни, мобілізовані чи колаборанти, всі Вони будуть вбиті. І в Мелітополі люди будуть далі жити, працювати, буде розвиток, все буде. От цивільні, населення Мелітополя, всі ці люди виживуть, ну, вони будуть обробляти землю. Ну, тут показана земля, але тут власна, хто чим заробляв, так і буде робити. А оці росіянці, Росія і, я так розумію, ще туди приїхали іншої національності. Ну, теж вони росіяни, але іншої національності якоїсь. Ну, їх всіх уб'ють. І там вони залишаться, що їх не заберуть. Це буде відбуватися за межами міста. Це місто саме не буде знищено, буде на околицях відбуватися отака дія. І ворога дуже хитро наші військові виманять. Я так розумію, виманять. І тоді, тільки тоді, деокупується місто, щоб не завдати цивільним людям шкоди. Щоб місто жило, ну, буде жити. А все буде завалено трупами росіян і інших там національностей якісь люди. Пропаганда. Більше не так, тут пропаганда ще працює. Заперечую всю пропаганду російську. Більше не працює пропаганда. Люди бачать, викривається. В <clears throat> Мелітополі всі бачать всі злочини росіян. Більше не працює російська пропаганда. Так, місто працює. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, зруйнуйте всі плани ворожі. Більше ворог не може прикриватися цивільними людьми. Заперечую повністю. Більше не може тримати місто в окупації. Виходить, тікає, лякається ворог. Бачите, треба, щоб звільнити людей. Буде так, прошу вищі сили, допоможіть звільнити людей з окупації, щоб люди, цивільні люди не страждали. Заперечую повністю весь цей негатив. Місто Мелітополь, прошу вищі сили, допоможіть. Так, це околиці.
Околиці виганяють, щоб зберегти. Саме сповільнюється шлях через те, що щоб захистити цивільних людей. Це робиться все дуже повільно. Щоб жителі міста захищені були. Борються за цивільних людей. Ворог використовує жителів як рабів. Заперечую, вони на нього працюють. Угу. Колаборанти підігрують. Прошу вищі сили більше закрити роти. Більше не можуть колаборанти, зрадники працювати на ворога. Заперечують, тікають, лякаються, самі по собі стріляють друг друга. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги військовим України на деокупацію міста Мелітополя без втрат для цивільних людей і перекриваю без втрат для військових України. Прошу, допоможіть відкрити дороги ворога. Ворога більше немає змоги тримати місто Мелітополь в облозі. Відходить, тікає, лякається. Буде так, буде так, буде так, да буде повна перемога і деокупація Мелітополя якомога швидше, без втрат для цивільних і без втрат для військових України. Буде так, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю на допомогу деокупації міста Мелітополя. Прошу, захистіть Мелітополь, відженіть ворогів, деокупуйте, відкрийте всі дороги на деокупацію міста Мелітополя. Більше ворог не може тримати в облозі жителів Мелітополя. Викриваються повністю всі колаборанти, не можуть більше працювати на ворога. Викривається вся пропаганда ворожа. Більше люди не вірять ворогу. Буде так, буде так, буде так. Да буде повністю деокуповано Мелітополь. Без втрат для цивільних людей, без втрат для військових людей. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на деокупацію міста Мелітополя. Буде так. Да буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Да злякається ворог, буде тікати, залишить людей у Мелітополі в спокої. Буде так. Дякую за увагу.